Доброго вечора, шановні підписчики та гості мого каналу. Довгенько не було мене на зв'язку, але були технічні поломки з телефоном. Зараз вже відремонтував. Буду вести далі відеозйомки про те, як ми будемо вирощувати птичку спочатку перепілок. От. А далі будуть і курочки, і бройлера будемо теж вирощувати з яйця. Будемо брати інкубаційну. Все, правда, подорожало здорово, ну нічого. Треба якось двигатися. Всі все зрозуміють, що все дорожає. Так і ми. А це у нас зараз йде процес дистильованої води, як оказалось, що дистильована вода дуже потрібна і добре це для інкубатора, де щоб тини не закисали від води. Це дочка з зятем нам зробили такий подгончик по цьому прибору. Вже одну банку залила дружина в інкубатор. Це вже друга банка починає бігти довгенько, але все добре. Зараз покажу наш е, новий інкубатор. Ось інкубатор, закладений вже перепелині яєчка. Тут їх чотириста штук. Ну, от, на двох ярусах. Все робить автоматично. Завтра покажу, як воно все працює, яка темпера-, який температурний режим. Там внизу лоток стоїть. І зробили таке утеплення кабелю цього, де вода подається, щоб не було внутрі іспарення цих, о, щоб не капала вода. О, і сюди так приспособу зробив з краником в эту банку. Тут стабілізатор. Будемо питатися робити такий режим інкубації. Ну, перша спроба у нас буде йти на перепелиних яєчках, як ви зрозуміли. Це інкубатор Бест двісті. От, до нього теж купили акумулятор сто дев'яносто, клеми там і всі приспособи, які до нього треба. От. Ну, тут он, дружина позаписувала все, де вимкнення, де що робити йому. Так що будемо все пробувати. Должно все получитися добре. Але хочу сказати, що інкубатор Best розрахований на шістсот перепелиних яєць. Але ми купили в двох господарів по двісті яєць, щоб зробити свою лінію перепілок, щоб було інкубаційне яйце, так як по-правильному, щоб не було братик-сестричка.
Щоб були гарні перепілочки. І в цей інкубатор у нас вийшло чотириста яєць, тому що яйця крупні. Це може для менших пород, там, типа фараони такі от там, московські ці, блін, чорні. Для, для, для них може і шістсот, у них менші яйця, селадони. А ці крупні яєчка, конечно. Ну, дай Бог, щоб у нас все получилося. Да, я думаю, що і получиться, тому що інкубатор професійний. Все для нього куплено, для автономії. Упаковано добре, все провірили, дружина провіряла. Все тут дуже гарно. Якщо, дай Бог, яєчки дійсно зібрані хазяївами добре, то все буде добре. Другого не дано. Так що далі буде. Далі буду знімати е, наш перепелятник, де я переробив брудера. Вже по-новому все гарно. Ну і остав, залишилось у нас там перепілочок небагато, я зніму. Біля ста штук поки що. Ну, будемо розвиватися. Так що будемо на зв'язку. Кому сподобалось, ставте лайки, колокольчик, підписуйтесь на мій канал. От. І все буде добре.